Всім привіт! І сьогодні ми ходимо по Луцькій заброшеній дитячій залізниці. Вона заброшена, бо закрилася ще, по-моєму, в 20-му чи в 22-му. І ми вже на станції знаходимось, якби, з моїм другом Остапом. І ми зараз сьогодні її знімемо, подивимося. Раніше тут були рельси, тож вони там ще є, але вони зарощені. Сподіваюсь, то потім залізницю, може, будуть після війни реставрувати. Скоріше можуть не реставрувати. От, щоб вам показати, щоб я вам не брехав, що рельси є. Як ви бачите, ось вони є. Бачите, рельси є. То ми зараз з перону зійдемо, така станція. Остап кудись пропав. Рельси. Світлофори. І зараз ми підемо до... Отут перехід. От. Там тут як його для переводу стрілок. Там стрілки переводять. Не факт, що ми дійдемо, але вдруг і дійдемо, да. Тут розвилка. Бачите, тут рельси стоять. Спробуємо зараз зайти, подивитись на той будинок. Графіті намальоване всяке. Я підійшов ближче, там кропива, ну, ви розумієте. Кропива то таке. Почекай. Ну і ми продовжуємо. Так от. Ото за кінець стрілки. О, дивіться, там перевод. Ото ми зараз спробуємо. Якщо він ще не ржавий. Якщо він ще працює. Слимаки тут всякі. Сидять. Диви, Остапе, що я знайшов.
Да.
Не хвилюйся, можеш дивитись, тебе камера не бачить.
Да, диви. Стрілка переводна. Переводити стрілки потяг. Ну, в хорошому сенсі.
Прикольно.
Прикольно. Тобто, клас, короче. Далі ми підемо далі. Тут участок дороги покошений більше. Добре. Так от, стрілки більш-менш такі. Напевно, хтось почистив участок ради добра, ну то хтось чистить, напевно. Живуть люди біля залізниці. А ми підемо залізницю далі, ото. Рельси такі. І ми плануємо дійти до самого кінця, виходить. Ото десь знову заросли. Бачите. Взагалі дорога йде більш ніж десь кілометр. І от ми дійшли, якби. Може, не те, щоб до кінця, але далі я не піду. Тобто туди вже далі йти, через того моста вже не вийде. Ну тут рельси закінчуються. Ну ж вони не закінчені, вони далі йдуть, але далеко там. Ну, не підемо ми туди. То друг пішов туди. Моста. Комари. Ладно. Всім до побачення. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо вам подобається. Я знімаю поки що погано, то такі відео. Ну і всім пока.